Гортензія волотиста Граундбрейкер. Це сама карликова гортензія, яка існує. Горщик 5 літрів, коштує 650 гривень. Ялиця іспанська Хорсман. Горщик 10 літрів. Висота 30-40 см, коштує 1680 гривень. Сосна гачкувата Тітус. На штамбі. Штамб 60 см. Горщик 10 літрів. Коштує 2400 гривень. Таксодіум нутанс. Горщик 7,5 літрів. Висота 80 см. Коштує 1350 гривень. Гортензія волотиста Skyfall. У горщику 20 літрів. Коштує 1200 гривень. Метасеквоя Gold Rush, що у перекладі золота лихоманка. Горщик 10 літрів. Висота 90 см. Коштує 1350 гривень. Церцис канадський Little Woody, красунчик. Горщик 12 літрів. Висота 90 см. Коштує 3800 гривень. Кіпарисовик Дропінг Соло. Горщик 15 літрів. Висота 90 см. Коштує 2350 гривень. І кедр Хорсман. Куди ж без нього? Горщик 35 літрів. Висота 1,40 м. Коштує 5200 гривень. Замовляйте рослини на сайті balsad.com.ua. Посилання є в шапці профілю.